А скоро Великдень, та бачиш, війна, так склалося з нами наразі, і плаче в куточку холодна весна, їй гірко, як нам, бідалася. А скоро Великдень, і скоро свята, прийде золоте Воскресіння, а моя країна нестиме Христа, нестиме заради спасіння. Стоятиме там серед чорних руїн, заплакана, змучена, боса. Гарматний в вухах колотитиме дзвін і холод кривавий по косах. А скоро Великдень! Для чого війна? Для чого прострілені груди? І ця не по людськи висока ціна безглуздим наказом від юди? А скоро великдень, та бачиш війна, та бачиш у нас катастрофа, тепер у нас своя болюча ціна. Тепер у нас своє Голгофа.